Спокій у дворі по вулиці Кірова може тільки снитись. На новозбудованому спортивному майданчику щоденно вирують пристрасті, гра за грою. 31 жовтня, незважаючи на осінню прохолоду, на майданчику проходив турнір з міні-футболу. Організатор заходу – міський центр «Спорт для всіх». Це комунальна установа, яка має 8 клубів. Вони знаходяться в різних мікрорайонах нашого міста. Цього дня від кожного клубу були представлені по дві команди, які змагались за звання кращих футболістів.
Проведем коротенький мини-турнир, посвященный открытию этой новой спортивной площадки. Призы есть, все есть, так что все будут награждены.
Було проведено жеребкування, визначені капітани команд і розпочалась гра. Турнір з футболу зацікавив не лише хлопчиків. Одну з команд очолила дівчинка і привела до перемоги. Ті ж, хто зазнав поразки, не надто засмучуються, адже для дітей головне – процес. Грати на такому полі вже радість і задоволення.
Мне нравится, туда повесили сетку на ворота, баскетбольные кольца и мягко падать дуже.
Тут можно бегать хорошо, гулять.
Не больно падать.
Да, не больно падать.
Еще придете заниматься?
Конечно.
Наявність подібних майданчиків європейського зразка сприяє меті центру «Спорт для всіх» – залучати містян до занять спортом та фізкультури. Це модно, весело і корисно. Директор центру Микола Тимбуровський запрошує усіх бажаючих вступати до спортивних клубів.
В городском центре «Спорт для всех» сегодня находится 8 спортивных клубов, которые находятся в разных районах нашего города, что позволяет максимально охватить большое количество населения нашего города. Каждый желающий может прийти в наш спортивный клуб, в любой спортивный клуб в своем микрорайоне и заняться физической культурой и спортом.
Займатися спортом на сьогоднішній день не проблема. Головне – мати бажання, а можливості є. Наявність великої кількості людей на спорткомплексах свідчить про те, що коростенці готові вести здоровий спосіб життя. І це не може не тішити.